Усім привіт!
Привіт.
Ми зараз з Владом ідемо шопінгувати.
Ага.
Шопінгувати овочами, крупами. А ще я хочу зайти сьогодні напроти центрального ринку магазин Сінсей. Там він, ну, як нещодавно. Ну, буду рахувати, що нещодавно. Нещодавно відкрився Сінсей, я хочу туди зайти, тому що я туди ще ні разу не заходила. От хочу зайти, дівчата, які там були, казали, що там не, не такий вибір одягу, як всіляких домашніх штучок, типу рушнички, чашечки, ось, ну, от з такого от. А я по такому фанатик, тому я думаю, що буде цікаво там походити, подивитися і заодно ще дещо гляну з одягу. А що саме? Хочу подивитися просто ем, толстовку. Ну, це худік на замочку. Тому що в мене є один, але, скажімо так, він <laughs> для домашнього призначення. От. А я хочу такий худік на замочку, зіпка, о, щоб ходити, ну, от просто. От, бо худі такі от штучки то добре, але інколи буває, що спекотно і хочеться наче розстібнутися, а знімати, ну, якось таке собі. Ну, коротше, я думаю, що, в принципі, і так все зрозуміло. Тож, зараз ми йдемо спочатку в Сінсей, а потім підемо, а, знаєте куди? Нам потрібно буде на привокзальний ринок. Я хочу тут, давно я там взагалі не була, а потім ще в один магазин інструментів. Я думаю, що туди ми вже поїдемо, Влад. Бо йти таке далеченько буде. От, подивитися лазерний вирівнювач, да?
Ну, рівень, я не знаю.
Лазерний рівень. О, вирівнювач. Рівень. От. Так що ще туди заглянемо. Я сьогодні, бачите, яку собі зачіску. Аж щось вимкнулось. Зараз покажу свою зачіску. Сьогодні в мене ось така от штучка. У мене тут краб. Видно? Ось такий крабик. Я так хвостик собі зробила ним. І ось ще декілька прядок.
Дістала біля обличчя. От не знаю, мені щось... Я таке люблю. У мене коли волосся було коротшим, то і ось цей хвостик був наче коротшим. Ну, десь отаким, можливо. Воно якось інакше виглядало, <laughs> ніж зараз оце. Ну, але все одно прикольно. Тато питав, коли ти вже підеш, підстрижешся, тому що я вже, мені здається, всіх <laughs> задовбала цим, що хочу підстригтися. Хоча б кінчики, ну от реально, хоча б кінчики. І зробити таку штучку. От мене ніяк... М- Що? Я зрозуміла, в чому справа. Я просто, ну, сьогодні ми знімаємо на телефон, а на камеру. І я просто натискаю кнопочку «Звук», і воно вимикається. Тому в мене така сьогодні проблема буде, мабуть, що, да?
Угу.
Бачите? Ось, ось зараз я вам ближче покажу ту зачіску. Покрутися.
Угу.
<laughs> Не сподобалось? Я себе зараз не бачу, тому що я знімаю на основну камеру. Зазвичай це в мене фронталка, а тут основна. Я думаю, що якість трошки краще буде, так? От. І ви побачили зачіску Влади ближче. А ще знаєте, що я вам вчора не розказала? <clears throat> Для вас це буде не вчора, а в минулому відео для мене це буде вчора. Не розказала, знаєте, про що? Про чесник. Що, що з чесником? Я, я якось вас питала про дикий чесник, що з ним робити, і мені сказали, що в принципі його можна їсти, як і звичайний. От. <clears throat> Але знаєте що? Вчора мама нам насмажила картоплі з чесником, ось цим от диким. Не було цибулі, нічого, був тільки чесник. І нас так почало <laughs> плющити, штирити по, по цю хвилину, я так розумію, так само, да? От. Так що, знаєте що, якщо ви проти всіляких побочних ефектів, <laughs> то не раджу. От, а якщо ви такі будете на прикольчику, то, в принципі, можна. <laughs> Все, ми пішли, бо зараз почнеться. Бо ми вже он, ідемо. Яке небо гарне сьогодні, скажіть просто. Пушка. І лад з зачіскою. І небо гарне. Але сонечка не вистачає. Ми тяпаємо.
Чи як?
І так, ми побували в Сінсей. Розчарована трохи, тому що я розуміла, що там одягу буде не дуже багато, але щоб настільки <laughs> мало, це, звичайно, да. Ні, я подивилася всілякі домашні штучки, є прикольні, але я хотіла подивитися ще що собі зіпку, ну, пам'ятаєте, да, що я казала? Було два варіанти, але вони в не дуже кольорах. Е, ні, колір прикольний, але з чимось м- комбінувати його буде, ну, таке собі, буде важкувато. Тому Тому так. А взагалі магазин великий, але я ж кажу, що одягу, що жіночого, що чоловічого дуже мало. Навіть дитячого більше, ніж дорослого. От. Ще зайшли там поряд магазинчик є, теж подивилися одяг, ну таке собі. Тому ми швиденько звідти і вийшли. Зараз ідемо на привокзальний ринок, нам вже йти, в принципі, не дуже та й далеко, да?
Угу.
Там трошечки тяп-тяп-тяп-тяп і все. І потім далі будемо а, рухатися після базару в магазин з інструментом. От, я вже казала, що нам потрібен лазерний рівень. <coughs> Подивитися. Так, що такі справи? Тож, йдемо далі. Йдемо далі. І так, як ви, ми, як ви могли б вже побачити по попереднім кадрам, ми заходили в Голлівуд, але ми майже одразу вийшли звідти, тому що почалась повітряна тривога. Тому ми вже на вулиці. <laughs> Що я вам можу сказати? Ми не пішли до магазину з інструментом, тому що мама каже, що татові на день народження будемо щось замовляти через інтернет, тому сенсу нам іти немає туди. Да?
Угу.
От, так що е, купили ми трошки овочів, помідорчик, огірочок, кабачок. А що ми ще взяли? Що? І, що, і спитала я з приводу розсади. Розсада капусти е, коштує двадцять гривень десяток. Так що це пізня. Е, за ранню не знаю, тому що ми спитали тільки в одному місці, і там була тільки пізня. Тому от, помідори навіть не питала. Там в однієї бабусі була розсада, але вона така вже дохлік. Тому я навіть і не питала, якщо бути чесною. Ну, дешевше. Овочі дешевше, ніж в магазинах, ніж на центральному ринку, ніж в нас тут. Можна помідори знайти по п'ятдесят гривень, огірки сімдесят сімдесят п'ять, десь були по шістдесят п'ять, редиска від десяти гривень і вище, до сорока, це все, що максимум, який я бачила. Кабачок сімдесят гривень, капуста п'ятдесят гривень, це рання. Так що, в принципі, нормально, я вважаю. Отак. З одягу нічого собі не знайшла. В Нью-Йоркері там майже нічого не було. Тільки одна була на замку худ, худі. Одне <laughs> на, на замку було. І всьо. В інших магазинах в Голлівуді я не, ми не знайшли, не зайшли, тому що почалась тривога. От. Так що все, вже сезон тих теплих речей закінчився. Хоча про що я кажу? Ми навіть в своєму магазині теж вже не відправляємо такого і отримуємо вже повернення з магазинів, тому що вже не сезон, як то кажуть. Хоча я б ще б одягнула щось таке <laughs> тепленьке на замочку. От, так що отакі справи. А, тож, зараз ми вже йдемо додому. У нас вдома є трохи справ. Ну, я для себе зробила просто, що мені потрібно ці зроб-, справи поробити. Тут косили траву, і я відчуваю запах свіжоскошеної трави, який я не люблю, <laughs> мені не подобається. От. Ладно, дивись, знову вона. Знову вона. Ой, так що так. Все, будемо тоді з вами прощатися. Дякуємо за перегляд цього невеличкого відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тож підписуємося, ставимо вподобаєчку, пишемо коментар. І всім пока-пока!
Бувайте.
<laughs>